Автобусів. Організуйте дійсно їх на цю ніч особливо. І на кожну ніч. Там між собою самоорганізуйтеся, як ми тут самоорганізувалися. Де в нас тут є вже, бачите, і свої медики, і охорона чудова, і от прекрасні е, офіціанти е, красиві, так, симпатичні, привітаємо їх, і кухарі фахові, і козарлюги, які варять куліш нам і бограч, і борщ. Друзі, самоорганізація, не надіємося на депутатів. В них дуже багато відповідальності і функцій. І якщо, <clears throat> якщо щось... Візьми, будь ласка, візьми записку ще одну. Прошу. Дякую. Е, тобто, де збір, де що, ми можемо тільки озвучити. Але такі речі ви можете робити самі. А поки що, а поки що я запрошую, ну, слухаю вас. Та, друже, шановний, я, не викрикуйте такі речі про Петра Симоненка. Ви що, не зрозуміли, хто такий Петро Симоненко? Ну, та, я вас прошу, якщо ви не впевнені в геніальності своїх пропозицій, то не, не викрикуйте, не заважайте. І... Дякую. Друзі, привітаємо ще одну славну людину. Людину, яка у ті часи переломні взяла на себе відповідальність і зробила дуже багато корисного для встановлення незалежності нашої держави. Зокрема, коли ми майже за рік до незалежності тут, в Києві, повісили нашу священний український стяг синьо-жовтий. Автором цієї постанови був депутат Київської ради першого скликання, потім голова управління молодіжної політики, незламний і непідкупний патріот України Олександр Кулик.
Слава Україні! Дорогі кияни, гості столиці, дорогі українці усіх-усіх континентів! Я безмежно щасливий, що я знову разом поруч з вами тут. Ви знаєте, в листопаді місяці, двадцять третього листопада, ми відзначали сумну дату вісімдесятиліття Голодомору. І от якраз під час відзначення Голодомору патріарх, святіший патріарх Філарет назвав одну, однією з причин Голодомору те, що ми тоді не мали своєї держави. І він сказав, що будь-якій державі власний уряд проти народу не пішов би, як пішов тоді більшовицький уряд проти українського народу і нас травив голодом. Але пройшов рівно тиждень, і тридцятого листопада отут, на цьому майдані, вже за дорученням власного президента і власного уряду були побиті студенти і пролилася кров. Ганьба такому президенту, ганьба такому уряду! Ганьба! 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 Ганьба!
Дорогі друзі, ви знаєте, сьогодні дуже прикро з одного боку, що знову з таким цинізмом вчора так званий президент збирає попередніх президентів, радиться, обіцяє, як вийти з кризи, що не пролється кров, і в цю ж ніч підступно проливається знову наша кров, знову травмовані люди, знову травмовані депутати. Де це годиться? Для мене сьогодні, якщо ще вчора був ганебний президент, то з сьогоднішнього дня в мене немає вже президента, і ми його разом з вами маємо обрати, так? Ви знаєте, я хочу сказати, що ви всі тут, хто стоїте, хто стояв вночі, це є справжні герої України. І якби, наприклад, я мав на те повноваження, я б кожному з вас вручив орден Героя України, бо ви того варті. Разом з тим, звертаючись до наших беркутят, я хочу сказати, згадайте вірші Шевченка, і щоб не було так, як в тому вірші, коли він сказав, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Не дай Бог, щоб ваші матері так про вас думали. Але вони будуть думати так, якщо ви проливаєте кров невинних беззбройних людей. І якщо ви і так само нащадки про вас будуть. І останнє.
Друже, я переб'ю для того, щоб і тебе, друже, і вам всім сказати дуже важливу новину. Це тих, в кого вже пробудилася совість. Отже, П'ятий канал та інші ЗМІ щойно передали інформацію, що кіровоградський «Беркут», шість автобусів, відмовився їхати на Київ.
Слава!
Молодці! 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 Молодці!
І ще наостанок я скажу, шановні, сто вісім років тому, у тисяча дев'ятсот п'ятому році, наш геніальний український поет Іван Франко написав свою знамениту поему «Мойсей». І в цій поемі пролог присвячений Україні і українському народу. Я частково процитую це, тому що зараз це дуже актуально. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством, ніби струпом вкритий, від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Твоїм будущим душу я тривожу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпроїзних? Невже тобі лиш те судилось діло, щоб виявити твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишаться у красоті, свободі і здоров'ю.
Задарма в слові твоєму іскряться і сила, м'якість, дотип і потуга, усе, чим може вгору дух підняться. О ні, не самі сльози твого зітхання тобі судилось. Вірю в силу духу і в день воскресний твого повстання. І прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, пережишся Бескидом і глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі. І цей день воск... Воскресіння настав. Ми сьогодні разом, і ми переможемо. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Олександр Кулик, друзі, запам'ятовуємо ім'я кожного героїчного політика, кожного героїчного того, хто відстоював свободу отам, отам, отам і отам, і по всій точці земної кулі і того простору, який називається Україна.